Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми з вами розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 4. Досліджуємо одиницю вимірювання довжини дециметр. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Заміни десятки одиницями, дециметри сантиметрами. Ну що ж, давай дивитися уважніше на наше завдання. Ми вже знаємо, як заміняти десятки одиницями. Так, ось один десяток – це 10 одиниць. Як ми замінюємо? Десяток – це ми замінюємо слово на нулик, скажімо так. Це не прямо так є, але це така хитрість, яка допоможе нам при розв'язуванні. Тобто десятки ми замінюємо на 0, і це вже буде одиниць. Тобто 1 ми ставимо 1, десяток ми записуємо 0 та додаємо слово одиниці. 1 дециметр ми вже знаємо, що це дорівнює 10 сантиметрів. Хто цього не знає, як це відмічається на лінійці, де 10 сантиметрів, 1 дециметр. Хто з цим ще не знайом, то подивіться попереднє наші відео, де ми розбираємо саме ось цю величину дециметр. Ну, а хто вже знайомий, розуміємо, що 1 дециметр 10 сантиметрів, тобто знову одиничку записали, і замість дециметри ми поставили нулик та слово сантиметри. Давай розглядати на практиці. І так, 5 десятків. Де? Десятки. Тобто ми ставимо п'ятірочку, так, і далі замість десятки ми ставимо нулик. Тобто 5 десятків – це 50 одиниць. 5 дециметрів. 1 дециметр 10 сантиметрів, отже 5 дециметрів 50 сантиметрів. Замість дециметри ми ставимо 0 та слово сантиметр. Далі 8 десятків, де десятків, і скількись одиниць. Тобто ми ставимо 8 і замість слова «де» ми ставимо нулик. Отже, це буде 80 одиниць. 8 дециметрів. 8 ставимо і замість слова дециметри ставимо 0 та сантиметри. Тобто 8 дециметрів 80 сантиметрів. Можна, коли у нас є ось ця заготовочка, ми можемо тут дивитися. 1 десяток 10 одиниць, 8 десятків 80 одиниць. Так, можна прослідкувати логіку, так? 1 дециметр 10 сантиметрів, 8 дециметрів 80 сантиметрів. Тобто, можна і так, хто може так За логікою розсудити, то може одразу писати і не думати, що там десятки, це додаємо ще нулик. Але кому важко ось так одразу побачить, то просто запам'ятовувати, замість десятки ми ставимо 0 і це одиниці. Замість дециметри ми ставимо 0 і це сантиметр вже. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.